Якщо вам, як і мені, набридло шумне місто і дуже хочеться побачити щось цікаве, не витративши на це багато часу, запрошуємо вас на екскурсію одного дня до екопарку Ясногородка, який знаходиться зовсім поруч з Києвом, всього 30-40 хвилин їзди. І ми на місці. Що ж можна побачити в екопарку? По-перше, там є розташована найбільша в Україні страусина ферма. Наразі там більше 500 страусів різних видів. Ще в екопарку є зоопарк, в якому більше 40 видів птахів і тварин, величезних і маленьких, від каченят до верблюдів. Там немає правила близько не підходити. Всіх можна погодувати, а декого і потискати. Ви можете спостерігати за граціозними оленями і смішними шотландськими корівками, подивитись на буйволів, що купаються у водойомі, погодувати з рук кролів, свиней і кіз. Також в зоопарку є пташитник, в якому представлена велика кількість птахів: кури, індюки, півні і навіть павичі. Якщо хочеш поплавати, тут є аж 6 басейнів, 2 дитячі і 4 дорослих. Хочеш випустити пару? Йдемо в парк розваг. Батути, мотузковий парк на деревах, гойдалки і гірки, аніматори, квести, розваги і майстер-класи. Там є все, щоб лазити, бігати, кататися, стрибати і отримати максимум задоволення. Ну що, скажіть, чесно, зголодніли? Тоді час відвідати Лося Фуд Хаб, затишне місце на території. Стейк зі страусиного м'яса чи омлет зі страусиних яєць, смажені равлики, пельмешки з фазаном та індичкою. Це не просто ресторан, це кулінарне мистецтво в найкращому вигляді. А ще насолоджуюся відпочинком в екопарку. Важко уявити, що 3 роки тому під час окупації Київської області це місто зазнало руйнувань. Більшість тварин розбіглося, деяких з них врятували місцеві люди, а сам екопарк швидко відбудували, і він став ще краще, як ще один символ незламності нашого роду.